Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – прямолінійний і криволінійний рух, швидкість. Чи завжди потрібно поспішати? Як визначити швидкість? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Відомий китайський мислитель Конфуцій казав: неважливо, з якою швидкістю ти рухаєшся до своєї мети, головне не зупинятись. Поміркуйте, як ти розумієш вислів Конфуція. Пригадай, що таке фізична величина. Що ти розумієш під траєкторією руху? Які величини ти можеш пригадати? Які одиниці вимірювання ти знаєш? Залежно від траєкторії розрізняють прямолінійний та криволінійний механічні рухи. Прямолінійний рух – це рух, під час якого матеріальна точка рухається вздовж прямої. Наприклад, падіння яблука, рух потяга. Криволінійний рух – це рух, під час якого матеріальна точка рухається кривою. Поступальний рух – це рух, коли всі точки твердого тіла рухаються однаковими траєкторіями. Наприклад, рух пилки, рух авто. Обертальний рух – це рух, під час якого всі точки тіла рухаються концентричними колами, центри якого лежать на одній прямій, яку називають вісю обертання, наприклад, дзига. Також рухи виникають внаслідок обертання навколо нерухомої точки чи осі. Такі рухи називаються обертальними. Наприклад, обертання Землі навколо своєї осі, стрілок годинника по циферблату. У природі часто трапляються рухи, що повторюються через однакові проміжки часу. Такий рух називається коливальним або коливанням. Наприклад, крила птаха, комах, які літають, листки дерев, які тріпочуть на вітру, рух годинника.
Поміркуй і наведи приклади різних видів руху. Шлях – це довжина траєкторії, відстань, яку долає тіло під час руху. Одиницею вимірювання шляху є метри або кілометри. Позначають шлях літерами латинського алфавіту L, вимірюють у метрах. Переміщення – це напрямлений відрізок, який сполучає початкову позицію тіла та його позицію в певний момент часу. Рівномірний рух – це рух, під час якого тіло за будь-які однакові проміжки часу долає однаковий шлях. Швидкість – відстань, яку тіло долає за певний проміжок часу. Одиницею вимірювання швидкості є кілометри на годину та метри за секунду. Поміркуйте, чи всі тіла рухаються з однаковою швидкістю. Чи відрізняється рух черепахи від руху кенгуру? Швидкість рівномірного руху тіла – це фізична величина, яка показує, який шлях подолає тіло за одиницю часу. Коли тіло рухається, проходить певний час. Час – це фізична величина, яка визначає тривалість механічного руху. Час позначається латинською літерою Т, вимірюється у секундах. Час – це тривалість руху. Одиницею вимірювання часу є години, хвилини, секунди. Розглянь зображення. Уяви, що ці тіла рухаються. Опиши словами рух зображених тіл. Чи використовував або використовувала ти для характеристики руху слова швидко, повільно, дуже швидко, дуже повільно? Різні тіла рухаються з різними швидкостями. Щоб обчислити швидкість руху тіла, необхідно поділити пройдений ним шлях на час, протягом якого відбувається рух. Швидкість тіла показує, який шлях воно долає за певний проміжок часу.
Щоб визначити швидкість рівномірного руху тіла, потрібно шлях, який долає тіло за певний проміжок часу, поділити на цей проміжок. Одиницю вимірювання швидкості є один метр на секунду. Швидкість автомобілів, літаків чи потягів вимірюють у кілометрах за годину. Швидкість можна також подати у метрах на секунду. Шлях, час і швидкість пов'язані між собою формулою, де В – швидкість руху, L – шлях, який пройшло тіло, і Т – час, за який тіло пройшло шлях. Середня швидкість руху дорівнює всьому пройденому шляху, поділеному на весь затрачений час. Середня швидкість руху тіла дорівнює відношенню всього шляху до часу, протягом якого відбувається рух. У цій формулі L – це сума всіх відрізків шляху, де змінювалася швидкість, а T – це сума всіх проміжків часу, які тіло затратило на кожен відрізок шляху, включно з можливими зупинками. А тепер поміркуйте, як розв'язувати задачі на рух. Перше. Уважно прочитай умову задачі. Друге. З'ясуй, що дано в умові задачі, а що потрібно знайти. Зроби скорочений запис, використовуючи позначення фізичних величин, числові значення й одиниці вимірювання. Третє. Рекомендується всі одиниці вимірювання перевести в основні: шлях у метри, час у секунди, швидкість у метри за секунду. Четверте. Проаналізувавши скорочений запис, шукаємо і записуємо формулу, яка повинна містити фізичні величини, що подані в умові, а також величину, яку потрібно знайти. Залежно від того, яку фізичну величину нам потрібно знайти, перетворюємо формулу згідно з математичними правилами. Аналізуємо формулу. Зіставляємо з поданими величинами. Якщо всі необхідні величини є, це добре. Якщо немає, згадуємо і записуємо інші формули. Сьоме. Замість фізичних величин, що входять до формули, підставляємо відповідні числові значення. Робимо обчислення. Вісім. Записуємо відповідь. Бажаю успіхів у розв'язанні задач.
Поміркуйте, чи доводилось тобі чути вислів «повзе, мов черепаха»? Так кажуть про людину, яка дуже повільно рухається. Максимальна швидкість сухопутної черепахи сімсот метрів на годину. А от хто ще повільніший, то це равлик. Він рухається зі швидкістю триста метрів на годину. Гепард розвиває швидкість сто п'ять кілометрів на годину. Це найшвидша наземна тварина. Швидкість спортивного автомобіля триста тридцять кілометрів на годину. Космічний корабель рухається навколо Землі зі швидкістю двадцять вісім тисяч п'ятсот кілометрів на годину. А тепер поміркуйте. Гепард за шість хвилин пробіг десять тисяч п'ятсот метрів. За який час такий самий шлях подолає черепаха? Ріст волосся людини п'ятнадцять сантиметрів на рік. Дрейф льодовика двадцять п'ять сантиметрів на добу. Спринтер долає відстань десять метрів на секунду. Болід Формули один двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Ракета два кілометри на секунду. Земля по орбіті тридцять кілометрів на секунду. З'ясуй швидкість власного руху. Познач місце, з якого розпочинатимеш рухатись. Одночасно з початком руху увімкни прилад для вимірювання часу. Звичайною ходьбою пройди п'ятдесят кроків. По завершенні ходьби зафіксуй показники приладу для вимірювання часу. Познач кінець щойно пройденого тобою шляху. Виміряй його в метрах. Запиши результати вимірювання в зошит. Подолай виміряний шлях біжучи. Скільки часу знадобилося? Запиши результати вимірювання в зошит. Обчисли швидкість руху в кожному випадку. Як відрізнятиметься швидкість руху під час бігу й ходьби? Результати дослідження оформ в зошит у вигляді таблиці. Бажаю успіхів у виконанні! А тепер поміркуйте, оцініть свої знання та продовжіть речення. Домашнє завдання – опрацювати параграф. Обери підручник, за яким ти навчаєшся. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!